Залучення позабюджетних коштів – один з важливих аспектів покращення якості освітнього процесу. В умовах війни важливо знаходити додаткові джерела фінансування, і навчальні заклади міста активно працюють у цьому напрямку. Лідером в організації співпраці з донорами серед навчальних закладів міста є гімназія номер десять, розповідає в ході апаратної наради заступник міського голови Тетяна Пахомова.
Протягом дві тисячі двадцять третього року заклад узяв участь у шести проєктах, а саме: безпечне повернення до навчання в Україні, у результаті якого отримано дизельний генератор, телевізор, подовжувач, кулер для води, обігрівач та багато іншого. Другий проєкт – допомога постраждалому населенню від війни в Україні у зимових умовах. Отримано стільці з планшетками, спортивні мати, крісла-мішки, проектор та екран. За допомогою третього проєкту «Безпечні школи в Центральній Україні» виконаний поточний ремонт системи зовнішнього водовідведення та ремонт покриття із заміною плитки приміщення укриття. Четвертий проєкт «Комфортне укриття». В ньому було надано обладнання для зручного перебування в укритті. За допомогою психологічного проєкту «Поруч» заклад забезпечено канцелярським приладдям. Шостий проєкт завдяки благодійній організації «Українська освітня платформа» у гімназії з'явилося клас безпеки для вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайної ситуації, формування в учнів навичок, надання домедичної допомоги.
Проєкти охоплюють важливий напрямок – безпека дітей. Загальна сума реалізованих ініціатив сягає трьох мільйонів гривень. Заслуговує на увагу і ліцей номер сім, додає Тетяна Пахомова.
Цей заклад узяв участь у трьох проєктах: розроблення і впровадження навчально-методичного забезпечення для закладів загальноосвітньої середньоосвітньої умови в реалізації державного стандарту базової середньої освіти. Другий проєкт – програма шкільного харчування Всесвітньої продовольчої програми О О Н. І третій проєкт – це організаційні та науково-методичні умови створення СТЕМ-центрів для проведення уроків з біології, хімії та фізики.
Таким чином вдалося залучити понад один мільйон гривень. Ліцей номер один також брав активну участь у різних проєктах та грантових програмах. Загальне фінансування склало триста шістнадцять тисяч гривень завдяки співпраці з різними донорськими організаціями.
А саме Прилуцькою міськрайонною організацією Товариства Червоного Хреста, філією Фонду Фінської церкви допомоги в Україні, благодійною організацією Hope Charity, громадською організацією Українська Федерація «Спорт заради розвитку», громадську організацію Всеукраїнський рух Олександра Педана.
Ліцей номер п'ять за підтримки уряду Німеччини взяв участь у проєкті «Підготовка шкіл до соціальної згуртованості» та програма спеціальної допомоги України. Завдяки ініціативі в ліцеї провели реконструкцію двох кабінетів. В навчальних приміщеннях облаштували центр соціальної підтримки та згуртованості учнів.
А також заклад отримав кошти на ремонт від німецької федеральної компанії.
Долучився ліцей і до проєкту «Локація безпеки для цивільного населення Прилуцької громади Чернігівської області». У результаті отримано генератор. Усього заклад залучив триста три тисячі гривень.
В гімназії номер три та ліцеї номер шість завдяки коштам міжнародних організацій облаштували класи безпеки, розповідає Тетяна Пахомова.
Так, гімназія номер три у рам-, у рамках грантової програми ПРООН отримала учнівські столи, стільці, манекени, телевізор, проектор, принтер, ноутбук і магнітну дошку. Усе це на суму сто п'ятдесят сім тисяч гривень. А ліцей номер шість від Міжнародного благодійного фонду Pari Match Foundation Ukraine надійшло спортивний інвентар на суму двадцять тисяч гривень.
В результаті співпраці з донорами ліцей номер дванадцять отримав мультимедійний пристрій, кулер для води, ліхтарі та інше матеріально-технічне забезпечення. Загальна сума допомоги склала майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ліцей номер чотирнадцять отримав одинадцять тисяч триста гривень на оформлення кабінету польської мови в рамках проєкту «Абетка польського класу». Загалом заклади освіти за дві тисячі двадцять третій рік залучили в місто майже п'ять мільйонів позабюджетних коштів, підсумовує Тетяна Пахомова.
Маємо надію, що у дві тисячі двадцять четвертому році прилуцькі заклади освіти надихнуться прикладом своїх колег і теж скористаються нагодою долучитися до участі в міжнародних проєктах задля покращення матеріально-технічної бази й розвитку своїх закладів.
Також, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, навчальні заклади міста об'єднує прагнення допомагати нашим захисникам. Така робота не тільки зігріває військовослужбовців в холодних окопах, але й несе складову національно-патріотичного виховання. Сьогодні на базі навчальних закладів плетуть сітки, виготовляють окопні свічки та влаштовують благодійні ярмарки на підтримку оборонців. І протягом дві тисячі двадцять третього року заклади освіти вдало організовували волонтерську діяльність, резюмує Тетяна Пахомова.
У дві тисячі двадцять третьому році в закладах освіти міста Прилук були проведені різноманітні заходи, які мали на меті підтримати наших захисників. Приємно, що до таких заходів долучилися наймолодші вихованці наших дитячих садків. Благодійні акції, у ході яких оголошувався збір смаколиків, продуктів харчування, медикаментів, речей для особистого користування, засобів гігієни, теплі речі, малюнки для наших воїнів, пройшли в наших дитячих садках. Звісно ж, не стояли осторонь усі без винятку заклади загальної середньої освіти та заклади позашкільної освіти Прилук. Важко перерахувати всі доброчинні ініціативи. Плелися кікімори, проводилися ярмарки, виставка продаж воскових свічок. Збиралися кошти не тільки на медикаменти, продукти харчування, одяг, побутову хімію, а й на пристрої нічного бачення, старлінки, дрони та шини для пікапів.
Активну роботу проводили і вихованці та викладачі Центру творчості дітей та юнацтва, зазначає Тетяна Пахомова.
Вони робили окопні свічки, виготовляли листівки, малюнки й обереги. Для воїнів проводили благодійні акції та аукціони, збирали солодощі, теплі речі, ліки, кошти на авто.
Загальними зусиллями всі навчальні заклади міста зібрали понад один мільйон гривень. Ці кошти передавали волонтерам чи спрямовували на закупівлю речей для військовослужбовців.
Ми дякуємо усім прилуцьким діткам, які в першу чергу стали найактивнішими учасниками цих акцій. Цінуємо велику працю батьківської громади, що безперечно долучилась до цієї роботи. Маємо повагу до керівників та колективів дитячих садочків, шкіл та закладів позашкільної освіти. Нехай наш прилуцький внесок на допомогу героям буде частинкою великого добра, яке стане запорукою щасливого майбутнього нашої України.